Виконуємо номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди 16% від значення виразу. І наш вираз. Знайдемо спочатку значення виразу. Проставимо порядок дій. Перша дія у нас буде дія множення в дужках. Друга дія – віднімання, третя – додавання, четверта – ділення поза дужками і п'ята – додавання. Виконуємо першу дію. 2,2 помножимо на мінус 6,3. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку, помножимо модуль множника на модуль множника. Подамо зразу 2,2 у вигляді неправильного дробу і 6,3 також у вигляді неправильного звичайного дробу. 2 множимо на 9 – 18, додаємо 2 – 20. Маємо 20 дев'ятих помножити на 63 десятих. 20 і 10 скорочуємо на 10, 9 і 63 скорочуємо на 9. Маємо чисельнику 14, знаменнику 1 та знак мінус, мінус 14. Виконуємо другу дію. 12,25 віднімемо 2,17. Подамо 17 двадцятих у вигляді десяткового дробу. Це буде 2,85. Ну, а тепер віднімемо 12,25 від 12,25 2,85. Отримаємо 9,4. Дія третя. До результату другої дії 9,4 додаємо результат першої дії мінус 14. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 14 віднімемо 9,4, отримаємо 4,6 та наш знак мінус. Дія четверта.
Мінус 4,6 поділимо на 3,1 п'яту. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. Подамо зразу ділене і дільник у вигляді неправильних дробів. Маємо 46 десятих поділити на 16 п'ятих. Ну, тепер помножимо ділене на дріб, обернений до дільника. 5 і 10 скорочуємо на 5. І тепер 2 і 46 скорочуємо на 2. Маємо мінус 23 шістнадцятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 1,7 шістнадцятих. І тепер виконуємо п'яту дію. Мінус 1,7 шістнадцятих додамо 4,3. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа додатнього, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. Зведемо зразу до спільного знаменника 16. 4,12 шістнадцятих віднімемо 1,7 шістнадцятих. Отримаємо 3,5 шістнадцятих. Це результат нашого виразу, значення нашого виразу. А тепер нам треба знайти 16% від цього числа. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно це число помножити на відсотки і поділити на 100. 3,5 поділимо на 16 і помножимо на 100. Подамо 3,5 у вигляді неправильного дробу. Отримаємо 53 шістнадцятих, помножимо на дріб, обернений до дільника, на множимо на відсоток і ділимо на 100. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно число помножити на відсотки і поділити на 100. Множимо на 16 перших і поділити на 100 – це помножити на 1 соту. І переходимо до скорочення. 16 і 16 скорочуємо на 16, і в нас виходить 53 сотих. Подамо в вигляді десяткового дробу 0,53. І запишемо відповідь.
0,53. Номер 12 із вправ і завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 виконано.